Кукурудза. Як зараз обрати з-поміж безлічі гібридів? Першим критерієм вибору гібриду кукурудзи є його група стиглості ФАО. Вибір групи стиглості гібриду залежить від агрокліматичної зони, в якій він буде вирощуватися. Для південних регіонів України підходять середньостиглі гібриди, для північних регіонів ранні або середньоранні. Крім групи стиглості, при виборі гібриду кукурудзи слід враховувати і агрокліматичну зону. Для різних зон характерні різні умови вирощування кукурудзи, такі як сума активних температур, середня температура повітря, кількість опадів, родючість ґрунту. Гібриди кукурудзи виведені для певної агрокліматичної зони, краще пристосовуються до її умов і забезпечують вищу врожайність. При виборі гібриду кукурудзи слід враховувати і умови господарства, такі як тип ґрунту, доступність вологи, можливість механізації, місце знаходження господарства. Гібриди кукурудзи мають різні вимоги до ґрунту, вологості та механізації. При виборі гібриду слід переконатися, що він відповідає умовам конкретного господарства. У господарстві можуть виникати різні проблеми, які слід враховувати при виборі гібриду кукурудзи. Наприклад, якщо в господарстві є проблеми з шкідниками або хворобами, слід вибирати гібриди, стійкі до цих проблем. І звісно, при виборі гібриду кукурудзи слід враховувати його ціну. Придбати потрібні гібриди кукурудзи можете на сайті GROWEX Market за посиланням під відео. Дякую за перегляд і високих вам врожаїв!